У Борисполі відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Державний гімн України та його творці». Науковці, письменники, композитори, мистецтвознавці, краєзнавці, представники виконавчих органів державної влади, органів місцевого самоврядування, благодійних фондів, громадських організацій, освіти, культури та небайдужі мешканці міста зібралися в одному залі.
Славня ніхто не провадив, але чисто асоціативно. Я тоді, щоб це було швидше, я прочитаю би. Значить, підрахунками людей і меншими сепаративними групами здійснена упродовж.
Конференція присвячена, називається вона «Державний гімн України та його творці». Присвячена вона двохсотріччю від дня народження Михайла Вербицького і стоп'ятдесятиріччю першого публічного виконання гімну національного, яке святкується цього року, і буквально це <clears throat> святкування співпадає із часом проведення нашої конференції. Конференцію ініціювали Київський національний університет імені Тараса Шевченка, історичний факультет, Національна спілка краєзнавців України, Київська обласна організація Національної спілки краєзнавців України, Інститут історії України, Національної академії наук України і, відповідно, Бориспіль славний, Бориспільська міська рада і е, ліцей Бориспільський відомий дизайн-ліцей освіта імені е, Михайла Чубинського. Звичайно, зрозуміло, що місце проведення цієї конференції цілком закономірне. Це не Київ, це Бориспіль, тому що в Борисполі народився автор слів гімну. І, звичайно, на батьківщині проведення цієї конференції це і символічно, і, звичайно, це те, що ми доторкаємося до тих глибоких корінь народження гімну, до того, до тих місць, які дали життя, до тих місць, які дали, надихнули до творчості Павла Чубинського, ну і, власне, те, що втілилося, зокрема, і в словах до гімну України національного, а згодом і державного, коли вже ми маємо незалежну Україну.
Відкрив захід міський голова Анатолій Федорчук. Він привітав усіх учасників конференції та гостей міста.
Ми пишаємося тим, що саме в місті Борисполі, хотів би підкреслити, тому що у багатьох наукових працях зазначається, що Чубинський родився у районі, але саме в місті Борисполі народився Павло Платонович Чубинський. І також в місті Борисполі знаходиться його прах. Наша громада багато чого зробила для популяризації цього дійсного, дійсно славного генія, велетня, якого по-справжньому оцінили тільки сьогодні.
Але якщо взяти до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в тисяча вісімсот шістдесят другому році, коли був написаний вірш «Ще не вмерла Україна», то в тисяча вісімсот шістдесят третьому році на ці слова була написана музика Миколою Стиц-, е, Миколою Лисенком, яка звучала практично до початку двадцятого століття. Потім спробував музику написати Кирило Стеценко, але дійсно по-справжньому ця пісня зазвучала прекрасно і сьогодні затронула, мабуть, душу кожного українця саме у виконанні, е, музики це Михайла Вербицького. Так парадоксально звучить сьогодні, можливо, з моїх слів, але ще два роки назад, коли ми вшановували день народження Павла Платоновича Чубинського, приїжджали до нас з гості з міста Києва, з етичних міркувань я не буду говорити, і мені на ухо шептали, мабуть, треба цей гімн замінити, тому що слова не подобаються. Я думаю, що сьогодні на дев'яносто дев'ять відсотків жодного чиновника будь-якого рангу не повернеться язик сказати про те, що треба щось змінити в цих словах. Тому що ці слова сьогодні зачіпають дійсно кожного українця. Вони йдуть з глибини серця кожного українця. Тому я хотів би подякувати за те, що сьогодні ви зібралися в цьому залі, що саме місто Бориспіль став центром проведення цієї науково-практичної конференції. І сподіваюся, що кожен із нас винесе сьогодні щось, частину, часточку нового, дізнається про двох творців, автору Державного гімну, е, Державного гімну України. Тому дозвольте науково-практичну конференцію, приурочену сто п'ятдесятиріччю з дня написання Державного гімну України та двохсотріччя з дня народження Михайла Вербицького, оголосити відкритою.
Дозвольте запросити до президії представників від організаторів Григорія Петровича Савченка, голову правління Київської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Богдана Михайловича Янишина, кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника історії України відділу дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття Національної академії наук України, Наталю Іванівну Булаєвську, заступника голови Київської обласної ради Українського товариства охорони пам'ятників історії та культури, та Ларису Ананівну Власенко, директора Бориспільського навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського. І передати наукове керівництво пленарним засіданням конференції Григорію Петровичу Савченку.
Перед початком пленарного засідання голова правління Київської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка подякував бориспільцям за теплий прийом та передав вітання від ректора університету академіка НАН України, заслуженого працівника народної освіти України Леоніда Губерського, який не зміг приїхати до Борисполя особисто.
Державний гімн України – це величний твір, у якому живе душа нашого народу, його славна історія – це справжній духовний фундамент сучасного українства. Атмосфера зібрань київської молоді, де своєю активністю вирізнялися студенти Імператорського університету Святого Володимира, нашого Київського національного університету імені Тараса Шевченка, спонукала Павла Чубинського до написання безсмертних рядків «Ще не вмерла Україна». Геніальні слова Павла Чубинського, прониклива і надихаюча музика Михайла Вербицького, до них ті два е, крила, що дали твору зліт до національного державного гімну України.
З гімном на вустах ми гідно стверджуємо наш європейський вибір, захищаємо рідну землю, обстоюємо соборність України. Символічно, що сьогодні вшановуються творці державного гімну України на батьківщині Павла Чубинського, славному, відомому на весь світ Борисполі, місто, яке, маючи тисячолітні коріння, постійно дивиться в майбутнє. Щиросердно бажаю всім вам здоров'я, миру, добра, благополуччя, творчої наснаги і нових здобутків у вивченні, збереженні та пропаганді великої історико-культурної спадщини українського народу, а учасникам конференції плідної, успішної роботи. З повагою, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академік НАН України, Національної академії наук України Губерський Леонід Васильович.
Від голови Київської обласної державної адміністрації Володимира Шандри вітальні слова переказала представник управління культури, національностей та релігій Київської облдержадміністрації Наталія Якименко.
Шановні учасники Всеукраїнської науково-практичної краєзнавчої конференції «Державний гімн України та його творці». Півтори століття тому вперше прозвучав гімн України. Та саме сьогодні слова національного гімну як ніколи раніше актуальні. Вони передають усю трагічність долі українського народу. Адже саме сьогодні наша держава переживає один з найтрагічніших періодів свого існування, коли вкотре ллється кров патріотів за її незалежність та територіальну цілісність. Та разом з тим ми переживаємо і сплеск національної самосвідомості. Чи не вперше шкільні уроки розпочинаються з національного гімну, ніхто не задумається над відповіддю на привітання «Слава Україні», на е, звичайних житлових будинках майорять українські прапори. І мені дуже хотілося б, щоб ці вияви були не швидкоплинною модою на фолк, а переродженням нової нації патріотів. Я глибоко переконаний, що по закінченню цього переломного моменту в сучасній історії України настане початок інтенсивного розвитку та процвітання. Шановні колеги, бажаю вам плідної роботи з приємністю та натхненням вкотре пройтись життєвими та творчими стежками творців національного гімну. Слава Україні! Слава нації!
Далі перейшли до наукових доповідей. Кандидат мистецтвознавства, доктор філософії мистецтва, старший науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського НАН України Богдана Фільц у своїй науковій роботі досліджувала відзначення ювілеїв Михайла Вербицького впродовж ХХ століття.
Він творив і жив у дев'ятнадцятому столітті в Галичині. Його внесок надзвичайно великий. Він писав різні твори різного жанру. І е, всі вони стали просто е, підвалиною для розвитку, подальшого розвитку композиторської діяльності і не тільки композиторської, тому що його твори надзвичайно сповнені патріотизму і Закликали до боротьби за волю і незалежність. Тепер в наші дні це особливо актуально і слава Богу, що вони звуча-, що цей гімн звучить по всій Україні. Будемо сподіватися, що наше згуртування нашої нації буде надалі процвітати і розвиватись.
Ідеї української єдності у стосунках діячів Наддніпрянської України та Галичини шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття представив у своїй науковій роботі кандидат історичних наук, старший науковий співробітник відділу історії України дев'ятнадцятого початку двадцятого століття Інституту історії України Національної академії наук України Богдан Янишин.
Куліш висловив своє незадоволення Лимон Куліш.
Наукову роботу про славень Павла Чубинського і Михайла Вербицького та Революцію гідності у контексті етнофонічних рефлексій Євромайдану представив етномузиколог Михайло Хай.
Стосунки з Галичини, наче з Самарії, нічого путнього не вийде. Ну, були такі певні враження на Хоча саме
Шановні колеги, я насамперед хочу подякувати дійсно нашому оргкомітету за запрошення взяти участь у такій конференції. Бо, незважаючи на те, що зараз твориться в країні, що зараз твориться на фронті, ці дві постаті, які створили нам наш славний славень, і це не тавтологія, я про це буду говорити, це дійсно так. Як показала практика більш ніж столітньої боротьби нашого народу за незалежність, в горнилі безпрецедентних визвольних змагань українців за свою волю в минулому столітті такими символами стали синьо-жовтий прапор, княжий тризуб Володимира Великого та славень гімн «Ще не вмерла Україна» Чубинського Вербицького. Вони по праву вибороли собі це, це право вибороли собі в боях за У Ен Ер, у боротьбі УПА проти обох фашистських режимів, також наголошую, однаково обох, і німецького, і московського. Також в період Другої світової війни і продовжують, дорогі мої, продовжують зараз надихати наших героїв на фронті сучасної війни з підступним ворогом на Донбасі. Треба сказати, що всі спроби ревізії та нездорової конкуренції з боку навіть дуже професійних поетів і композиторів були приречені на фіаско. Що я маю на увазі? Я маю на увазі вісімдесят дев'ятий рік, коли Київська обласна комсомольська газета Молодий, як? Молода гвардія видрукувала, дякую, видрукувала статтю під дуже своєрідним таким гаслом «Тут був Діма».
Ви знаєте, хто мався на увазі? А мався на увазі наш славний національний поет Дмитро Павличко. Чому? При всій пошані до, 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 до цієї постаті. Але він хоч, він вважав тоді ще, тоді ще стояло питання, що не може бути мови про ще не вмерла Україна, що треба написати новий, що національне відродження, значить має бути новий гімн, має бути текст Павличка, сучасний, нова музика, сучасна. Це до тої думки, що я сказав перед тим. Це до тої думки, що цей гімн виборов собі право. І після того, там ще був потім, е, е, також я його дуже поважаю, але Тарас Петриненко, який «Україно, Україно», я собі не уявляю цієї, цієї прекрасна пісня, прекрасна попса, прекрасна популярна пісня, але це ж не гімн. Ось такі метаморфози і редагування, які довелося перетерпіти нашому славному, славному в процесі становлення в умовах двадцятирічної постколоніальної державності, викликають окремі моральні, специфічні, фахові, політичні перестороги і потребують, на нашу думку, не так самого редагування. На цьому я... Це є основна думка моєї доповіді. Не редагування текст потребує, не редагування, а повернення автентичного тексту Павла Чубинського. Отже, тепер як ніколи стало зрозуміло, що ніякого іншого тексту мелодії і, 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 і слів гімн держави вже не потребує. Поети і композитори, яким руки свербіли увійти до історії з чорного ходу, здається, вже заспокоїлись. І Славін може також вільно зітхнути, і ми всі разом з ним можемо вільно зітхнути, його вже не потурбують популярні автори. Ніколи більше. Я впевнений у тому. Не вмиратиме у першому рядку і слава, і воля, про що я казав уже, як вважав Чубинський і Франко. Доля тепер усміхатиметься е, е, не молодим якимсь там браття, браття молоді, які молоді, а, а старим що, слави не треба? Розумієш, що це за ідіотизм? Це ж абсолютна графоманія. Чому тут нема жодного філолога, який не протестує? Де університет? Де Києво-Могилянка?
Де Академія наук?
Де Академія наук? Дякую. <laughs> Я, правда, не в Інституті літератури.
Національна.
Я не в Інституті літератури і з, з певних, з певних часів з Жулинським не розмовляю.
Е, дальше, якщо дозволите, якщо можна в такому стилі далі, то я, я, я продовжу. Е, е, значить, наступний ляп. Виступає Олександр Мороз на Верховній Раді, коли затверджувався Славень. Гімн. А, а в них то ще було гімн. Ну, в них все на Г називається, розумієте? У нас він славень, славний славень. Запам'ятаємо це слово. Значить, виступає і каже, і що знову підем в бій кривавий від Сяну до Дону. Як показав Майдан, як показують зараз бої на фронті, саме від Сяну і саме до Дону. Саме на Доні тепер вирішується доля України. А їм цього не треба було. Тому вони взяли і зробили резекцію. Обрізання. Обрізали гімн повністю Чубинського, залишивши йому е, е, сфальшований, е, е, з, ну, зіпсований текст першого куплету. Ну ладно, вже співайте собі. Майдан повернув все назад. На Майдані ніхто нікого не питав, скільки куплетів співати. І якщо ви добре моніторили, а я добре моніторив, крім того, що чотири рази сам виступив зі сцени Майдану, е, я, я сидів і в моніторі своєму добре моніторив. І там дуже рідко виконувався славень тільки з одного куплету. Були такі, на жаль, варіанти також, але два як мінімум. Майдан повернув саме другу, другу строфу. І я розумію, що, можливо, всі строфи не можна виконувати кожного разу на якійсь там державній імпрезі. Ну, бо це... Але два куплети я просто наполягаю, щоб всі наші з вами пропозиції війшли повернути автентичний текст Чубинського і затвердити другу строфу.
Після аналізу тексту національного славення говорили про пам'ятники історії культури Київщини по увічненню пам'яті Павла Чубинського. Таке дослідження провела заступник голови Київської обласної ради Українського товариства охорони пам'ятників історії культури Наталія Булаєвська.
Кандидат історичних наук Григорій Савченко свою роботу присвятив бориспільцю Леоніду Білецькому.
Питання історії написання гімну, яке тісно пов'язане з Борисполем, я, зокрема, буду говорити про одного із бориспільчан, Леоніда Степановича Білецького. Ім'я е, достатньо цікаве, але е, воно, на жаль, забуте. Е, хоча всі ті, хто дотримується точки зору написання саме в середовищі київському слів гімну, послуговуються, зокрема, його спогадами, які були опубліковані в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Про увічнення пам'яті творців Державного гімну України в місті Борисполі доповідала заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона наголосила на тому, що робота по увічненню пам'яті творців славеню у Борисполі розпочалася дуже давно.
На географічній карті у нас появилося і місце поховання, хай воно умовне, але його знайшли, і місце, де стояла його батьківська хата на вулиці Горянській, і появилася меморіальна дошка на залізничній станції Чубинський. Було порушено клопотання про перейменування села Нова Олександрівка на село Чубинське, присвоєно ім'я Чубинського одній із вулиць Борисполя, проведено було ряд культурно-мистецьких заходів на батьківщині вченого. Це все дійсно має прекрасне узагальнення у книзі нашого місцевого краєзнавця Андрія Степановича Зеля «Народознавець Павло Чубинський і його доба», яка вийшла у світ у дві тисячі дев'ятому році, знову ж таки за ініціативи та за сприяння Бориспільського міського голови Анатолія Соловйовича Федорчука, Бориспільської міської ради за фінансування і при підтримці Бориспільської районної ради і Бориспільської райдержадміністрації.
Я занадто, ні? М?
Було відкрито меморіальну дошку на місці будинку, де народився Павло Чубинський, на вулиці Горянській, де сьогодні проживає родина Івана Лукича Юри з синами.
М? Як це воно? Ось що воно?
Було встановлено художній вказівник вулиці на його честь. Бікборд «Вас вітає Бориспіль, батьківщина автора слів Державного гімну України Павла Чубинського». Було розпочато реконструкцію книжного кладовища, де поховано Павла Платоновича, та створення книжного меморіального паркового комплексу, який заслуговує на звання унікального духовного проекту пам'ятника історії на в нашій історії.
Я ж не можу так пригнути. Ніколи.
І дуже хочеться надіятися, що і сьогоднішня наша конференція є отим унікальним моментом і творенням нашої історії, нашого відродження України, і що та резолюція, яка дійсно, яка вийде за результатами проведення цієї конференції, буде почута, буде прийнята і обов'язково затверджена на державному рівні.
Крім того, у місті щороку відбувається безліч заходів за участі творчих колективів міста, народознавчі освітні години, присвячені творцям гімну України. Із виконання славення починається кожен день бориспільських школярів. Також гордістю міста є капела імені Павла Чубинського та народний камерний хор під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Зюськіна, які відкривали дану конференцію. Президент благодійного фонду «Схід-Захід разом», ініціатор створення картини «Україна славетна» Володимир Зубанов подякував за можливість взяти участь у такій конференції. Володимир Олександрович представив нове виконання картини Артура Орльонова «Україна славетна», де когорту видатних українців поповнили Михайло Вербицький та митрополит Іларіон. Саме на цьому полотні знайшли місце обидва творці гімну України. Володимир Зубанов наголосив, що ми є колискою слов'янського етносу і маємо знати історію всієї України та, зокрема, формування українства. Також Володимир Зубанов зазначив, що в Борисполі поважають історію своєї країни. За дорученням президії Національної спілки краєзнавців України та безпосередньо голови спілки Олександра Реєнта, Григорій Савченко вручив подяки міському голові Анатолію Федорчуку, заступнику міського голови Людмилі Пасенко, колективу навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського та його директорові Ларисі Власенко, колективу Бориспільського державного історико-краєзнавчого музею та його директору Наталії Йові, члену Національної спілки краєзнавців України Володимиру Литвину та начальнику міського методичного кабінету Людмилі Мозговій. Також дипломи отримала учнівська молодь, призери другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учнів, членів Малої академії наук України. Завершили пленарне засідання конференції Дмитро Швачко разом із зразковим ансамблем «Веселочка» будинку дитячої та юнацької творчості.
Щоб у всьому в пам'яті та мріях, як життя Кобзар нам заповів. Поставала вільна Україна, і її Господь благословив. Нас мільйони, ми то є коріння, але Україна в нас одна. Принесемо їй весну З нами хай залишиться весна.
Після пленарного засідання гостям міста влаштували екскурсію стежкою Павла Чубинського. А наукова конференція продовжилася секційними заняттями на базі навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського. Лія Бокова, Антон Ющенко, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».